Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
У такій варіації гімн України на стадіоні у Житомирі лунав вперше. Солістка Житомирської обласної філармонії Світлана Ніканорова виконувала його під акомпанемент бандури. У Житомирі святкували 33-ю річницю незалежності України. А це прекрасний привід вкотре зізнатися у любові нашій найкращій країні у світі.
За що ти любиш Україну?
За її незупинну працю до якоїсь мрії. Якщо вони щось хочуть робити, вони його будуть робити до кінця, бо Україна – це одна велика, єдина країна, і ніхто їй не може щось з нею зробити, бо вона єдина така.
Вона нас захищає. Тому що тут можна навчатись, грати у футбол і їздити на змагання.
Що для тебе означає бути українцем?
Бути сильним, незламним.
Бути вільною, незалежною.
Бути українцем – це гордість для мене, тому що наш флаг вже бачить у всьому світі, і я гордий, що я українець.
Едуард Сарапій цього дня завітав до фан-зони Play City. Уболівальників вишукувалася сила-силенна. Окрім дорогоцінного автографа, як бонус, фани могли отримати ще й світлину на згадку. Колись ще малим Едуард Сарапій теж так само полював за автографами футбольних зірок, але найзаповітніша мрія його так і не здійснилася.
Якого футболіста ти мріяв взяти автограф?
Напевно, Мессі. Мессі або Ін'єста.
До цього моменту вдалося це зробити?
Ні.
Після виходу команд на поле трибуни стадіону набули святкового вигляду. Відповідну атмосферу створили жовті і блакитні картки у руках уболівальників. Гарно ж, правда?
Запрошується Микола Пальчук, боєць 132-го.
Полісся ошелешило Оболонь вже у першому таймі. Лишень уявіть, за першу половину гри житомиряни завдали усього 3 удари у площину воріт. Але усі 3 досягли цілі, тобто стали голами. Фантастична результативність. Все почалося із класного асисту Олексія Гуцуляка на Олександра Назаренка. Після матчу, до речі, усі зійшлися на тому, що із 3 голів Назаренка саме цей найкращий.
Мабуть, перший, бо він не забив такий нетиповий для нього м'яч головою. Ну, там Гуцуляка дуже добра передача була так само.
Я головою забиваю, майже не забиваю. Це мій другий гол головою в кар'єрі, тому перший.
Потім було соло від Гуцуляка і шикарний гол лівою. Це 2-0. А ближче до перерви Руслан Бабенко довгим пасом знайшов Назаренка, і шансів у кіпера Оболоні не було жодних. Це 3-0.
Чоботенко дуже добре мені дав пас, потім Пайшао дуже добре відкрив зону для Назаренка. І Назаренка знає мене ще з Дніпра, ми друг друга добре відчуваємо, і він, скажімо так, вдалий був таймінг у Назіка, і пас був просто із-за того, що дуже добре відкривання було, і все.
У другому таймі Назаренко оформив хет-трик. Олександр опинився на правому фланзі і безперешкодно подолав шлях до воріт. До речі, це перший хет-трик у його кар'єрі. Словом, фантастика.
Фантастика! Просто фантастика! Олександр Назаренко, другий хет-трик в другому матчі четвертого туру.
Правильно сказали, це фантастика. Я не очікував. До речі, Віалле треба сказати велике дякую, тому він мені перед матчем сказав, якщо я три заб'ю, то з нього вечеря. Тому <laughs> чекаємо вечері.
А от капітан Полісся Руслан Бабенко певен, хет-трик – це, звісно, добре, але міг же бути і покер.
Ну, я дуже на нього злий, бо він не забив четвертий, я йому казав, що давай будь готов, щоб четвертий ти забив. Але ну нічого. Саша сьогодні був швидкий, як вітер, я йому кажу, ти мене задом можеш обігнати. Неймовірна гра від нього і ну, добра гра від всієї команди, але Саша так, Саша заслуговував на цей хет-трик, і ще раз, він повинен був сьогодні оформити цей покер. Ну нічого, в наступних іграх може.
Отож, 4-0 Полісся розбило Оболонь. То як вам така перемога житомирян? Пишіть у коментарях. Команді буде цікаво почитати.
Після матчу з Інгульцем ми були розочаровані результатом, не змогли порадувати вболівальників так, як треба. І Весь тиждень ми готувалися до дуже бойової гри і треба було перемагати, але вийшла перемога дуже яскрава.
Що потрібно зробити команді, щоб оцей такий командний запал залишався і на наступні поєдинки?
Працювати, працювати і ще раз працювати.
Дякую кожному з вас, хто грав, хто тренується, хто тренує, хто допомагає навколо. Це важливо. Наступна гра не так далеко. Готуйтесь вже до неї ментально. Цю забули, але взяли тільки те, що вам сьогодні допомогло показати свою якість і здобути результат. Пишаюсь, ви реально молодці. Давай!
А Саша Назаренко у роздягальні збирав автографи. Все ж таки цей м'яч має футбольну цінність. Перший хет-трик у кар'єрі, як не крути, це подія.
Взяв для себе, але мене заставили. <laughs> Не хотів, ну, на пам'ять хай буде приємно. Приємно потім дивитися і згадувати ці моменти.
Кому присвячуєте свій хет-трик сьогодні?
Хочу присвятити його нашим військовим і нашій державі.
Що би хотіла побажати для нашої неньки?
Миру, перемоги, щоб ми виграли.
Щоб вона була здорова.
А ще що?
І ще, щоб у неї було велике щастя.
Щоб ця війна закінчилась швидше.
Щоб Україна побідила і все було добре.
А що ви побажаєте нашій країні? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку і Україні, і Поліссю.